На, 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 на. Івусік. На, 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 на. Іво, Іво, на, на, на. Де сюди, Івусік. Іво, на, на, на. Іво, на, на, на. Ти що, мене не любиш? Іво, ти що, мене не любиш? Я твоя Сімона. <laughs> Знаєш, я тебе так люблю. Я від тебе без ума. Я тебе так люблю, Ів. Я без тебе собаку без ума. Який ти милий і гарний собака. Моє життя без тебе неможливо. От хоч я тебе так пригорну до себе, так притисну. <laughs> Пішов звідси. <laughs> Я тобі лише одне скажу, я так люблю тебе, Ів. Мій милий Іво, мій півес, мій Ів. Я тебе так сильно люблю, моя собака, мій півес, моя гавкунія. Ти просто прекрасний собака. Ти просто моя любов. Хоч я тебе так сильно притисну, так сильно пригорну, що ти забудеш, як тебе звуть і як ти на світ народився. Як я хочу гаряче тебе пригорнути до своїх грудей і так гаряче любити тебе. Хоч покажу, як я тебе люблю. <laughs> Ти, морда, арда, ара, ара. Е, ти вусик. Е, а давай. Е, я тобі зараз руки заламаю за твою непокору. А я. Хороший собака. Хороший, вірний, вірний. Вірний пес, вірний. Вірний пес. Хоч покажу тобі Іво, і Монтан, і Монтан. Хоч я тобі покажу тобі. Добрий день. І Монтан, і Монтан, на, на, на. Хоч я тобі покажу і Монтан, Іво, Іво Леві, Іво Леві, Іво Леві, на, на. Хоч я тобі покажу, як я сильно тебе люблю і як я хочу сильно тебе прижати. Ой, ти хороший. Е, давай руку заламуй, давай. Хто кого переможе? Ти мене переможеш, чи я тебе? Фу.
Ай, які зуби в тебе. А ну, а давай зуби виставимо в інтернет, хай люди подивляться, які зуби. Ей, які зуби, Іво, Івусіка зуби. Хай люди побачать, яка вона собака я смішна. Гай, давай. Гайд. Іво, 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 Іво. Іво. Достатньо. Погралися, поспілкувалися. Я йду своїм шляхом. Лише тебе прошу, не скиль до мене зуби. Чим ти будеш до мене зуби скилити, тим більше я буду любити тебе. Прекрасна собака. Класний. Ну, хороший. Хороший. Бувай.